He's the one for me. There's no place I'd rather be. Yeah. To the finish line. Everywhere you look, he's right on time. Just stop and stare. Giving you the open air. He's without care. Oh, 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 yeah. Everywhere you look, he's right on time. Moving to the beat. Can you feel the heat? When the time is the street.
Контролер JOGCON від компанії NAMCO, який був створений і розроблений в 1998 році для гри Ridge Racer Type 4. Тож, давайте оглянемо його функціонал та особливості. Основною особливістю цього контролера є те, що в нього наявне ось таке кермо або імітація керма. Ось. І щоб його вімкнути, потрібно натиснути кнопочку Mode. Цей індикатор буде означати, що буде працювати кермо. Але працює воно з небагатьма іграми, тобто сумісність цього контролера насправді з дуже невеликою кількістю ігор. Ось оці ігри, ось сюди вони.
Ridge Racer Type 4.
Тобто, якщо не вмикати режим мод, контролер працює в звичайному класичному режимі. Увімкнули режим керма, при умові, що гра підтримує його. Перед тим, як грати, потрібно зайти в опції і його налаштувати, якби відкалібрувати.
Заходимо в налаштування керування. Це режими типу керування, тобто тут різні пресети на налаштування цих кнопок. Ну, лишаємо стандартний старт. Далі нас гра просить оцентрувати кермо. Тобто ось воно реагує. Оцентровуємо його, нажимаємо, тиснемо старт. Це типу плюс-мінус, на яку відстань кермо типу як не буде реагувати. Ну, ставимо по замовчуванню 3, плюс-мінус 3 мм. Далі це максимально наскільки від упору до упору можна буде крутити кермо в грі. Тобто від упору до упору у нас 30 градусів. Є 45, ось так, є 90, 135 і максимально 180, тобто від упору до упору повертаємо кермо і таким чином якби плавно повертатимуть колеса. Тобто я оберу, ну, хай буде 135. Все. Сила відгучливості керма, тобто це коли кермо при поворотах воно буде тиснути в протилежну сторону, і вам буде важче якби його ну, повертати, типу як імітація справжнього керма в реальному житті. Ось, тому тут є режим високий, нормальний і без нього взагалі. Ставимо високий. Тобто я зараз десь зупиню кермо, і в першу чергу воно само себе оцентрує в грі. Бачите, оцентрувало все. І воно в цьому положенні не дає. Окрім цього положення, тільки його і тримає. Тобто, коли ми починаємо їхати, вже воно дає повертати. На зіткнення вона реагує.
І під час їзди треба його постійно тримати, інакше воно починає реагувати на нерівності дороги, на зіткнення, тому його завжди треба тримати. Ось, наприклад, якщо зараз зіткнусь, не вийшло. Ось воно реагує. Так, далі. Ну, також тут дріфтувати треба. Це гра ще й про дріфт.
You really rippled through that section.
Так, треба згадати, як тут грати взагалі ним. Я так трішки тренувався. Ну, керувати складно, треба вчитись. Набагато легше в цю гру грати, якщо от просто вимкнув цей режим і просто класичним хрестиком легше набагато. Тобто це вже кермо тут це як челендж. І класно він тим, що грати можна вдвох на розділеному екрані, на двох таких геймпадах. Тобто так набагато легше керувати, а от з кермом. Так, треба його назад, мабуть, відцентрувати. Так, відцентровано, відцентровано. Можна отак, до речі. Не обов'язково в цю ямочку палець класти. Ось тут підказка оцентрованості положення керма або коліс передніх. Так, не вписався. Ну і на кожне зіткнення, коли автівка відривається від асфальту, все це віддає на оце колесо, на кермо. Воно починає штовхатись туди-сюди.
На нього треба тиснути сильніше. Особливо в поворотах воно тисне в протилежну сторону. Такий аркадний досвід гри гонки. Це для тих, хто любить гонки, це взагалі дуже крутий девайс, як на мене. Взагалі не дає. <laughs> Вчитись треба, тренуватись. Переборщив. Пригальмовувати можна дріфт, щоб легше входити. В повороти, коли входиш і пускаєш газ, і реагує, кермо реагує на це теж.
You really ripped through that section.
І таке треба баланс такий шукати на входження, в різкі входження в повороти.
It's the final stretch. Turn.
Ось такий заїзд в мене вийшов. Не дуже. Треба вчитись, тренуватись, <laughs> але дуже цікавий девайс, класний такий досвід. І в компанії грати там вдвох на виліт, не знаю, дуже цікава штука взагалі. Ніколи такої раніше в мене не було. Але для тих часів дуже, дуже круто, насправді. Дуже круто. Все, ось такий цікавий JOGCON від NAMCO. І гра Ridge Racer Type 4. До речі, Ridge Racer Type 5, який вийшов на PlayStation 2, теж сумісний з оцим геймпадом від PlayStation 1.
Step back and Ridge Racer, the only one to give me what I need. Yeah, Ridge Racer, Ridge Racer, Ridge Racer.